Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Єднаймося. Олег Тягнибок звернувся з посиланням до кримчан. Паспорт із сюрпризом. Навіщо Росія роздає своє громадянство кримчанам? Гастролей не буде. Росія не хоче впускати Океан Ельзи та Руслану. Майданівці висунули вимоги до уряду народної довіри. Членами уряду народної довіри не можуть бути учасники списку сотні найбагатших людей України. Також не мають потрапити в урядові крісла і керівники органів виконавчої влади або працівники адміністрації президента, що займали ці посади з початку 2010 року. Такі критерії відбору сформулювало коло народної довіри. Серед інших вимог – досвід роботи в галузі мінімум 7 років. Винятком є МВС, СБУ та Мінохорони. У цих галузях потрібно досвід роботи на керівних посадах мінімум 5 років і непричетність до порушень прав людини і відсутності інформації про корупційну діяльність. Про формування нового уряду говорили сьогодні і у Верховній Раді.
Формування нового уряду відкладено до четверга. Про це під час пленарного засідання повідомив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Вдень та вночі профільний комітет має працювати над цим питанням, щоб якомога швидше в Україні був сформований новий уряд.
Вчора ми мали перемовини з Кетрін Ештон, це високий представник ЄС з зовнішніх справ. Позавчора я розмовляв з міністром фінансів Сполучених Штатів після зустрічі Великої Двадцятки, з двома міністрами закордонних справ Німеччини і Франції і з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Європа готова надати Україні підтримку, але підтримку виключно новому уряду, уряду народної довіри.
Негайно сформувати уряд закликає і Арсеній Яценюк. Головне завдання нового Кабміну – відновити переговори з Міжнародним валютним фондом. З цього приводу вже є деякі напрацювання.
До складу нового уряду, і вчора ми провели перші консультації з представниками Майдану, повинні увійти представники Майдану. Це такі, як Мусій, який займався медичною службою, це Оля Богомолець, це Квіт, Який може займатися питаннями освіти. Це Луценко Ігор, це Руслана, це ті люди, це Євгеній, який 90 днів провів на Майдані і тримав цей Майдан. Це ті люди, які асоціюються з перемогою і виборювали цю перемогу.
За словами Арсенія Яценюка, до нового уряду мають увійти представники Майдану. Це ті люди, які виборювали перемогу протягом останніх 3 місяців.
Я звертаюсь до керівників фракцій, до керівників депутатських груп і даю доручення: в четвер коаліційний уряд національної довіри повинен бути проголосований. Вдень, вночі ведіть консультації, переговори публічно, але рішення в четвер повинно бути прийнято. У нас більше часу нема. Крапка.
Легітимність нового українського уряду, на думку Яценюка, це довіра мільйонів українців, які стояли на Майдані. Тому олігархи та представники попереднього правління не можуть бути членами Кабміну. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Спікер Верховної Ради Олександр Турчинов зустрівся з Радою церков. У ході зустрічі Турчинов попросив священників допомогти стабілізувати ситуацію в країні. Також він висловив надію на те, що його зустрічі з представниками церков стануть регулярними і будуть доносити до нього своє бачення наявних проблем, а підходи до їх вирішення будуть розроблятися спільно.
Економіку треба відновлювати. Треба відновлювати нормальне життя. А ви розумієте, що відновити економіку за допомогою палиці неможливо. І от та мудрість, яка є в Слові Божому, та мудрість, носієм якої є наші церкви, саме вона повинна допомогти нам відродити економіку, заспокоїти ситуацію і дійсно повести нашу рідну з вами країну шляхом перемог, шляхом розвитку.
У Криму мітингувальники заблокували парламент і вимагають відділитися від України. Проросійські активісти вимагають від місцевої влади не співпрацювати з Києвом, провести референдум про незалежність півострова та попросити допомоги у Росії. Протестувальники вимагають, щоб спікер парламенту Володимир Константинов ініціював голосування щодо цих питань на позачерговій сесії. А російські депутати у Севастополі пропонують українським росіянам отримати російські паспорти за спрощеною процедурою.
У Держдуму в понеділок внесено законопроект про спрощене надання російського громадянства росіянам з України та членам їхніх сімей.
Усім громадянам України, які хочуть стати громадянами Росії, ми повинні дати можливість у спрощеній формі протягом 6 місяців стати громадянами Росії.
З такими новинами російські депутати сьогодні прилетіли до Криму. У Сімферополі нардепи східної сусідки повідомили новину кримчанам. Там такій звістці зраділи, особливо чиновники, однак закон України цього не дозволяє.
Это технология выдачи паспортов вторых. Это технология отнюдь не решения проблем людей. Это технология дестабилизации политической ситуации.
Колись Росія вже видавала свої паспорти громадянам Грузії. Тоді це стало причиною збройного вторгнення російської армії на територію Грузії. В Україні такі дії називають брудною політикою і фінансовими махінаціями, що в першу чергу вигідно кримським можновладцям.
Вся эта публика, которая наживалась на 2,5 миллиона крымчан и севастопольцев, она не хочет оставлять свои позиции. А именно для этого им нужно поднимать температуру. Это технология поднятия температуры.
Питання незаконної видачі паспортів повинно вирішити українське МЗС і консульство Росії у Сімферополі. Якщо ні, і паспорти таки почнуть видавати, проблеми будуть куди серйозніші. Яна Курченко, Артем Кутасов, Валентин Ковалевський. Соціальна країна.
Не вірити пропаганді закликав Олег Тягнибок. Лідер «Свободи» звернувся до кримчан і закликав не вірити людям, які намагаються роз'єднати Україну. Головне послання політика – бажання жити в мирі і злагоді в одній єдиній державі.
Шановне товариство, сьогодні, на превеликий жаль, в такій кризовій ситуації, в якій знаходиться Україна, проти нас усіх ведеться інформаційна війна. Дуже багато неправдивої інформації передається про те, що робиться в Києві. Багато спотворюється інформації щодо намірів теперішньої влади, щодо того, що робиться в різних областях, в різних регіонах України. Я хочу вас усіх запевнити, що, зокрема, ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а також тих політичних сил, які сьогодні представлені в українському парламенті, які сьогодні мають більшість у Верховній Раді України і зараз формують коаліційний уряд, в наших намірах є збудувати європейську, демократичну, правову державу. Всі ці розмови, що якісь ешелони бандерівців їдуть зараз в Крим, щось там будуть трощити, бити, вбивати, знищувати, перекручувати, це є все повна нісенітниця і брехня. Це є повна маячня, це є намагання нас пересварити між собою.
Я вас запевняю, нам разом потрібно збудувати таку державу, де усі, і українці, і представники інших національних меншин, яких є багато, щоб жили в мирі і в злагоді, щоб ми всі жили разом в одній родині. І наша родина – це є наша Україна. Щоб ми жили сподіваннями на те, що маємо одну мету – збудувати краще майбутнє для своїх дітей, щоб збудувати таку державу, де буде панувати справедливість, де не буде існувати корупції, де можна буде звернутися до суду і не боятися, що тебе несправедливо засудять, де не буде чиновників, які за будь-який папірчик будуть брати хабаря, де не буде гоніння несправедливості в будь-яких питаннях. Я вас запевняю, кожен може говорити тою мовою, якою він хоче говорити. Звісно, що є одна державна мова, вона стосується державних органів, але в побуті ніхто не заважає нікому звертатися один до одного тою мовою, яку йому є зручно. Ніхто і ніколи в Україні не буде переслідувати представників національних меншин. Ніхто не буде обмежувати культурні права, освітні права чи будь-які інші, які мають люди, які належать до інших національностей. Хочу вас запевнити, що вся та пропаганда, яка нині ведеться, вона ведеться тільки з однією метою, щоб розсварити нас між собою. Вона ведеться для того, щоб знищити територіальну цілісність України, розшматувати Україну і позбавити нас отієї єдності. А ми є сильні тільки тоді, коли ми є єдиними. Є сьогодні Україна такою, якою вона є. Може, вона є різною, але от це є та країна, якою ми повинні пишатися. Це є країна, яку сотворив для нас Господь, і ми її повинні зберегти для нашого майбутнього, для наших дітей, заради щасливого завтрашнього дня. Так що ще раз вас прошу з лояльністю поставитися до наших теперішніх дій, з розумінням поставитися до того і не слухати всієї тієї брехливої пропаганди, яка сьогодні ведеться для того, щоб нас розсварити. Ми є єдиними, і ми обов'язково будемо разом, і Україна буде сильною країною, і ви будете пишатися тим, ми всі будемо пишатися тим, що ось ми живемо в тому нашому українському домі. Дякую вам, слава Україні!
Юлія Тимошенко зустрілася з Кетрін Ештон. Верховний представник ЄС привітала екс-прем'єра зі звільненням та висловила захоплення її мужністю. Сторони обговорили ситуацію в Україні, обмінялися думками щодо шляхів виходу з кризи. Йшлося про перешкоди, про перші кроки, які мають бути зроблені як з боку України, так і з боку ЄС задля стабілізації ситуації та відновлення курсу України на Європейський Союз.
В Україні стартувала виборча кампанія з дострокових президентських виборів. Народне волевиявлення має відбутися 25 травня. І з цього дня й до 30 березня можуть висуватися кандидати в президенти як партіями, так і самостійно. Для реєстрації кандидата необхідно внести грошову заставу в сумі 2,5 мільйони гривень. Останній термін подачі документів у Центральну виборчу комісію 4 квітня. ЦВК повинна до 15 березня створити 225 окружних виборчих комісій на підставі подань кандидатів у президенти. До складу кожної комісії можуть бути включені не менше 12 членів по два від кожного кандидата. Нагадаю, учора Верховна Рада внесла зміни в держбюджет, виділивши на проведення виборів майже 2 мільярди гривень. 713 осіб постраждали та 82 загиблих за 3 дні сутичок у центрі столиці. Такі офіційні дані Міністерства охорони здоров'я України. З місця загострення сутичок у центрі міста Києва до бригад екстреної медичної допомоги та закладів охорони здоров'я міста Києва за медичною допомогою звернулося 713 постраждалих, 479 з них госпіталізовано. За даними медичної служби Євромайдану, постраждалих набагато більше. Не всі поранені звернулись до лікарень. Євромайдан СОС продовжує шукати людей. Станом на сьогодні активісти шукають 289 людей, з якими втратили зв'язок рідні. Наголошують, що не всі вони обов'язково причетні до подій на Майдані. Із 18 по 24 лютого до Євромайдан СОС звернулись за пошуком близько 500 людей. Список зниклих можна переглянути на офіційній сторінці Євромайдану СОС. Будь-які дані щодо цих людей просять повідомляти за телефонами гарячої лінії, які ви бачите на екрані. Володимир Жириновський не хоче пускати в Росію Руслану та Океан Ельзи. Гастролювати по Росії забороняється всім музичним та театральним колективам, якщо в їх складі є особи, які, на думку політика, зайняли антиросійську позицію.
Росія оголосила творчу блокаду Україні, заборонивши проведення концертів, зокрема Руслані та гурту «Океан Ельзи» на території Російської Федерації.
Советскую власть Америка 13 лет не признавала.
З такою ініціативою виступив лідер ЛДПР та віце-спікер Російської Держдуми Володимир Жириновський.
Главный смысл всех этих революций на Украине – это ударить по русскому народу.
На думку російського політика, давати заробляти на території Росії людям, які в Україні виступають з антиросійськими гаслами, неприпустимо.
Я думаю, что надо не разрешать гастроли каких-либо коллективов с Украины, музыкальные и иные, театральные, если в их составе есть лица, которые напрямую Заняли антироссийскую позицию. Вот у нас сейчас Руслана, Океан Эльзы и другие. Что-то недопустимо. Там на Майдане орут, что мы самые плохие, а деньги зарабатывать едут к нам. Это просто неприлично.
Однак лідер гурту Святослав Вакарчук говорить, що не хоче нагнітати обстановку навколо цього питання.
Ми занадто сильно не будемо нагнітати обстановку навколо цієї ситуації. З приводу нас ви завжди знали, що всі завжди знають, що я і група «Океан Ельзи» з великою повагою і любов'ю відносяться до нашої публіки в Росії. І будемо продовжувати так робити незалежно від обставин.
В свою чергу Святослав Вакарчук на сторінці гурту «Океан Ельзи» у Фейсбуці виклав відеозвернення до російських фанатів. Це відеоролик, де Вакарчук співає пісню Леоніда Агутіна російською мовою «Я буду всегда с тобой», який він виконав на музичному фестивалі у Юрмалі «Нова хвиля». Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Янукович відповість. Кримінальне провадження щодо притягнення до відповідальності та розшуку Віктора Януковича перебуває у Печерському районному суді Києва. Про це заявив віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський. Провадження очікує рішення. Нагадаю, раніше виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков повідомив, що проти Януковича порушено кримінальну справу, а самого екс-президента оголошено в розшук. Однак станом на сьогоднішній ранок жодної іншої офіційної інформації про це не було ні на сайті МВС чи Інтерполу. У прес-службі МВС цю інформацію не коментують. Три десятки київських беркутівців втекли разом зі зброєю. Про це заявив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, силовики злякалися початку слідства стосовно застосування сили на Майдані. Подробиці цього інциденту голова МВС коментувати не став. Скільки зброї прихопили з собою силовики і де вони наразі, невідомо. Беркутівцям, вочевидь, є куди податися. Зокрема, їх вже чекають в Росії. Лідер «Справедливої Росії» Сергій Миронов запропонував дати бійцям «Беркуту» роботу в російському МВС, а через 6 місяців надати їм громадянство Російської Федерації. А от у Львові беркутівці на колінах просили пробачення. Близько 100 працівників місцевого спецпідрозділу на львівському Євромайдані стали на коліна перед львів'янами. Люди, які збиралися на площі, кричали «Ганьба» і кидали в силовиків дрібними предметами. Аби втримати людей, сцену оточили активісти самооборони. Військові пообіцяли, що «Беркут» завжди буде на боці народу, а також запевнив, що львівський «Беркут» не брав участі у бойових діях у Києві.
І сьогодні, стоячи на цій сцені на колінах, ми просили пробачення за всіх тих людей, які чинили то зло не тільки перед вами, а перед всією Україною.
Я думаю, що вони теж то розуміють і вони зроблять належні висновки в тому.
Поле для гольфу, власний зоопарк і славнозвісні пеньки Віктора Януковича. Резиденція президента України тепер оглядовий майданчик. Самооборона Євромайдану до найвідомішого маєтку країни тепер пускає відвідувачів, аби народ на власні очі побачив, як жив президент. На екскурсії побувала і наша знімальна група.
Останні 3 дні колишня резиденція Віктора Януковича перетворилася на оглядовий майданчик. Десятки тисяч людей приїздять сюди подивитися на те, як жив президент однієї з найбідніших країн Європи. Для відвідувачів тут передбачили усі зручності. Перед початком екскурсії на вході можна випити кави і взяти велосипед на прокат. Пан Олексій велосипеди для екскурсії надає уже третій день. Сьогодні почав брати кошти, щоб хоч трохи компенсувати витрати.
У мене совість є, а вчора і позавчора, тобто суботу і неділю, ми безкоштовно взагалі давали всім. А хлопцям самооборони для території об'їзду ми даємо безкоштовно так само. Тобто совість у нас є. І гроші треба так само заробляти, бо треба працювати далі.
Григорій не полінувався, гарно вивчив об'єкт і створив карту. На вході путівник журналістам роздає безкоштовно, іншим продає по 15 гривень. Так само, щоб компенсувати витрати на дизайнера і поліграфію.
З великими зусиллями, з дизайнерами, з картографами ми створили ось таку карту зручну для пересування людей. От. Тут є всі нанесені об'єкти популярні, тому зручно можна пересуватися.
На вході стоїть охорона, це самооборона Євромайдану. Пускають усіх, однак уважно придивляються, щоб туристи з собою нічого не поцупили.
Запускаємо всіх людей. Хто підозрюваний, то... От випускати вже трошки сложніше, тому що може щось потягнути, ще щось. Тому з виходом чуть-чуть сложніше.
За цими воротами просто інший світ. Територія така велика, що за один день усе не обійти. Гладенькі доріжки, ексклюзивні дерева, поле для гольфу, гостьові будинки, озера, мармур і замки навколо. Від такої краси й розкоші дух перехоплює.
Ви знаєте, я порівнюю Національний ботанічний сад, яке ухожене тут все помістя.
Я не знаю, скільки народу тут можна дач побудувати.
Поражены такой территорией, что за наши деньги, за наши податки такое можно себе выстроить. Я в шоке.
Так дорого, що ж дешево, знаєте? То таке змішання стилів, і воно все дуже так виглядає. Типу, ну, відчувається, що куча бабла, а нафіга вона зроблена.
Для чего это было Януковичу, я без понятия.
За 3 дні екскурсії колишню президентську резиденцію у Межигір'ї побачили десятки тисяч українців. Сьогодні на оглядини самооборона впускала останній день. Потім маєток закриють на інвентаризацію і вирішать, що з ним робити далі. Ось так і жив четвертий президент України Віктор Федорович Янукович. Яна Курченко, Артем Кутасов. Соціальна країна.
І ось так працюють журналісти соціальної країни, які вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.